Чоловіка, який вчора підірвав банкомат, взяли під варту. Такий запобіжний захід визначив Зарічний районний суд міста Суми.
Коли підозрюваний був його застали на місці вчинення злочину, то він намагався втекти, застосовував при цьому вогнепальну зброю до працівників поліції. Тобто вважаємо, що, перебуваючи на свободі, він може також вчиняти спроби до втечі. Оскільки за вчинення зазначених злочинів максимальна відповідальність, якщо буде доведена його вина і судом підтверджена вироком суду, можливе покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
Ну, мое мнение, что можно внести залог. То есть родственники могут внести залог. То есть я не собираюсь никуда убегать, ничего, у меня дома малолетний сын.
Мій підзахисник є героєм АТО. Він неодноразово отримував нагороди. Він не просто десь в тилу перебуваючи, числився в АТО, а він безпосередньо приймав участь в бойових діях.
Обрати Поливому Андрію Володимировичу 24.07.82 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без внесення застави.
Таким чином, на час слідства затриманий буде перебувати під вартою. З того, що відомо про чоловіка, він народився у Криму, мешкав у Києві. Нагадаю, вчора на хіммістечку підірвали банкомат. Одного з поліцейських, який переслідував підозрюваного, останній підстрелив. Також було поранено самого підривника.